Дехто намагається знайти діаманти просто на пляжі. Віднедавна це не лише розвага, але й вигідний бізнес. Які скарби можна знайти під шаром піску і не тільки, дізнавалась Ольга Родіна.
Всі називають її Ася, просто Ася.
Іван виходить на полювання. Його зброя – металошукач, а здобич – знахідки. Сьогодні чоловік проміняв офіс на пляж, місце бо врожайне.
Можна так за день назбирати до ста гривень. Попадається так, звичайно, і золоті прикраси, там кольця, сережки, цепочки дуже рідко.
Аби щастило на сто гривень і більше, Іван проводить спеціальний ритуал.
Задобрюємо земляного діда. Тобто кинули декілька монеток і пригорнули. От наступний пошуківець прийде і вже піде звідси не з пустими руками. Він знайде хоча б оці монетки.
Тепер і до діла можна ставати. Перша спроба – під прицілом піщані простори столичного пляжу. Металошукачу нічого не варто зазирнути на глибину у півметра. І ось обнадійливий звук апарата.
І такого на, на пляжі безліч.
Поки Іван полює на пляжі, Олександр рахує, скільки ж треба грошей, аби стати пошуковцем. Задоволення не дешеве. Металошукач вартує від двох до п'ятдесяти тисяч гривень. Та якщо коштів бракує, а бажання нестерпне, беріть детектор в оренду.
Як дешевший апарат, тим дешевша оренда. Оренда е, розпочинається десь з шістдесяти п'яти гривень до ста п'ятдесяти. Все залежить від апарату. Який, якийсь для металу, якийсь для монеток кращий, якийсь для золота кращий.
Нишпорити можна, де заманеться. Олександр заходився інспектувати дитячий майданчик у власному дворі.
Хтось почув десь інформацію, що десь в мене біля будинку колись закопала бабушка там якийсь скарб.
Довго ходити не довелось. Невже це він, бабусин скарб?
Ну, щось ми тут знайшли. Заблистіло. О, знайшли двадцять п'ять копійок. <laughs> Бачите?
Хоч дрібниця, та приємно, а Іванові щастить сьогодні менше. Там щось є. Знову кришка, ну хоч пляж почистили. За компанію Іван событиям дня віддячує.
Я дарую вам цю монетку.
Єдиний нюанс – етичний. Якщо ви щось знайшли, отже хтось це загубив. Чи повертати цінності кожен мисливець вирішує сам.
Одна дівчина, я їй знайшов кольцо, а вона з такими здивованими очима дивиться на кольцо і на мене говорить, як це ви знайшли його? Я говорю, ну так. Вона говорить, можна я вас обніму і поцілую? <laughs>
Ольга Родіна, Роман Купріянов, События.